Всім привіт! Давненько нічого не замовляв на Алі, <clears throat> тому трошки піднакопилося. І отримав я таку бандуру за сорок п'ять баксів. Так, подивимось, що в ній. Чи все ціле доїхало, щоб потім можна було якийсь диспут відкрити, якщо тут не все ціле. Так, відчиняємо, відкриваємо, будемо поодинці. Так, не падати. Фокусуйся. Так, перше, що у нас, це така собі штука. Це поворотники на велик. Сьогодні буде здебільшого велопосилочка. Ну, може, я вимкну світло, і воно краще буде. О, так, навіть краще. Так, так. А ну-ка. Пульт керування. Поворот направо, поворот наліво. Такий режим, такий режим, такий режим. Я в такому режимі їжджу і так вмикаю поворотники. Єдиний мінус, що коли вмикаєш поворотник, інший фара гасне. Тобто незрозуміло ззаді водіям, чи це просто е- світло, чи це поворотник. Ця штучка кріпиться на руль з помощью резинок. Так що нормально. Так, що тут? Пульт керування. На різних режимах три рази блимка, один чи два. Так, норм, триста гривень. <clears throat> двісті вісімдесят п'ять, якщо точно. Так, далі, що у нас тут? Далі це у нас чохол. Чохол, чохолчик. Проти дощу. Протидощовий чохол. От так от. <clears throat> Так, якось він відчиняється. Десь, десь. Тут якось відкривається, сюди закидується телефон. Воно зачиняється так. І все. Можна під дощем катати з допомогою такої нашийної удавки. дев'яносто гривень десь коштує. Так, ми йдемо далі. Далі у нас що тут є? Що це таке? Я навіть не знаю, що це.
Так, що воно? Що ти в біса таке? Так, це в нас в біса чохол на сидушку. Велосидушку. Ось такий чохольчик. Затягується резинка, наче не повинен пропускати вологу. Піде. Гривень шістдесят коштує. Так, йдемо далі. Далі у нас теж чохол на рюкзак. шістдесят ел бе ес. Це п'ятдесят, шістдесят-сімдесят кіло важить. Ось такий чохольчик, ну, мені здається, маловатий. Маловатий чохольчик. Так, світловідбивна штука. А ну, зараз подивимося, чи працює, чи не працює. Так, відбивачка працює. Це теж чохол проти дощу, наче прорезинений. Якщо щось не так буде, треба завжди на три розміри більше замовляти. У мене сумка велика. Йдемо далі. Далі у нас, далі у нас якась фігня. Що це за фігня? Зараз подивимось. Так, говорю тихо, бо тут сплять домашні. Так, йдемо далі. Що це таке? А, це шорти. <clears throat> Шорти за сто гривень. Штани були за сорок гривень. А це у нас шорти за сто гривень. Так, що там у нас за шорти? п'ятдесят, шістдесят п'ять кілограмів чи щось таке, ну, мені здається, завеликі. Завеликі шортики, але поміряємо, напишусь в коментарях. сто гривень. Так, ідемо далі. О, це головне. Ну, як головне? <clears throat> Головне, щоб воно було ціле. Бо це окуляри, велоокуляри. Я думав, що вони їх подавлять. Так, подавлені вони чи ні, зараз побачимо. Так. А, це хамелеони. <clears throat> Хамелеон — це значить, що на світлі вони темнішають. Зараз покажу, як це, що це означає. Так, треба щось чорне. Ну, не знаю, темнішають вони чи ні.
Так, я нічого не бачу. Відпишусь теж в коментарях, чи темнішають вони, чи ні. Так, з якістю тут, ну, теж таке. Головне, що вони невеликі. У мене вже є аналогічні. Там дуже добре працює цей хамелеон. Зараз покажу, які. От такі. Вони трохи дорожчі. От така у них назва. Оце якийсь омекол. Ну, це отак от. Мені просто по формі вони більш подобаються. Ці гарно дуже не затемняються на сонці. Тому рекомендую. Особливо велосипедистам, щоб жуки в очі не влітали під час руху. Так, це велорукавички за п'ятдесят гривень. У мене вже їх багато. Це на пару місяців, тому що, тому що оця резинка, вона розпушується і погано зачиняється. У мене розмір L. Тут все співпадає. Класні рукавички. Тут силіконка. І кольорові, коли показуєш рукою без поворотників, які я замовив право-ліво, то бач, видно, бачать водії. Так, далі. Що це таке? От що воно таке? Якісь, наче щось рідке. Так, йдемо далі. Ні, не хочу. Так, зараз будемо якось відрізати. Так. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ага. Щоб нічого не пошкодити. Так, раз. Два. Ого. Це, мабуть, куртка. Куртка теж від дощу. Щось впало? Так, впало. Ага, це чохольчик для сумочки. Для сумочки, для курточки. А ні, це брюки. Ось такі брюки теж проти дощові. Так, тут у нас резинка. Так, вони не прорезинені. О, кармашки є. Доларів там нема. Теж такі брюки від дощу.
А ну-ка, прикинемо. Я замовляв на два розміри. Більше, наче, наче не маленькі. Так що, може, розмір співпадає. Так, ми йдемо далі. Далі у нас ось така піндюлінка за п'ятдесят гривень. Це в нас антистатичний пакет, бо електроніка. Так, це у нас тестер. Ну, я вже бачу, який він. Там пилюки дофіга. Не зняли плівку. Кривенький трошки, грязненький такий. Що він робить? Він оце, бачите, показує, скільки вольт павербанки, скільки воно жере, заміряти. Ну, наче працює. Тут повинна бути емблемка, тут е, збивається кніпочка. Так що будемо заміряти ємність павербанків або якісь літіумових батарейок. Так, ідемо далі. Що у нас тут? Що це таке? О, важкеньке. Це у нас зонтик. Да. Це у нас зонтик такий з чохольчиком. Так, чохольчик без всіляких резинок, затяжок. Хай буде. Так. Ну, так от відчиняється. Вже не буду показувати на фоні е, якість. Бачите, наче прорезинений. Головне, він маленький. Оце мені що потрібно було, щоб воно багато місця не займало. Бачите, який він. Ось це такий зонтик. Я його зараз відкрию. Ну, о, нормально. От таке. <laughs> Нормальний зонтик, мені подобається. Зеленого такого кольору. Буде або від сонця, або від дощу, бо скоро осінь, буде куча дощів. Поки відчиняємо посилку, теж яка може треба відкривати, бо може шкодитись. Так, що тут у нас? Теж мішочок, тут вже куртка. О, оце затяжка. То, що я мав на увазі, що нема на зонтику. Такий теж чохольчик. Теж два ікс ель розмір, бо вони йдуть маломірки. Так, курточка.
Де, де, де? Ось така от курточка, теж від дощу. Ну, не знаю, буде вона чи не буде роль працювати. Так, ось капюшончик. Відкривашка. Ну, так собі вона працює. Так, кармашки. Ну, такі собі, дуже маленькі кармашки. Да, якісь маленькі, не дуже надійні. Дуже вона тоненька. Так, розмір зараз поміряю, скажу. У мене Елька, я замовив два ікс ель. Не три, а два. Ну, потім пошкодував, що треба було три ікс ель замовляти, бо почитав від, відгуки, от що вона мало мірять. Да, треба було таки три ікс ель замовляти, бо якщо руки отак от витягувати, ну, от, ось вона мала мірка. А бляха-муха. А по довжині наче норм. Зараз ще спробую зачинити. Да, по довжині тулуба норм. Ну, така собі, треба на Ельку три ікс ель замовляти, щоб вона дуже маломірна була. Ну, на дощ, в принципі, піде. Отак от. Якщо руки на руль, бачите, вона отак не доходить. Ого, оце ж таке. Якесь. А, джинси. <laughs> Джинси, куртка теж гривень двісті. Джинси це вже триста гривень. Так, от така фігня на джинсах. Так, джинси як джинси, що тут сказати? Темного кольору, не знаю, малі чи тканина. Ну, трохи еластична. Казали, що як рубашка буде, але не сказав би, що як рубашка, літня. Тоненькі, але наче такі надійні. Зараз прикину, чи вони підійдуть, чи великі будуть. Наче навіть підходять. Невеликі, хоча може бути маленькі. Теж розміри по відгукам замовляв. Так, ну і от щось ще у нас повинно бути. Так, ще у нас це ще один чохол вже на велошолом. Шолом православні. Так, зараз ми спробуємо відкрити. Що? А, тю. Теж відбивачка, бачу, що працює. Це наш велошоломчик. А, теж є затяжка. От така, такий непромокаючий чохол.